Скорпіони, вітаю вас! У вересні у вас питання прямо радості, любові, романтики, кохання, діточок, творчості, такі дуже відповідальні доми нашого гороскопу, і саме там у вас буде найбільше енергії в цьому місяці. У нас два затемнення відбудеться у вересні. У нас Марс перейде в Скорпіон. І ще дуже багато цікавих подій. І давайте поговоримо, що ж відбудеться саме для вас, скорпіони. І так почнемо з того, що 1 вересня у нас Сатурн заходить у знак Риби. Планета дуже така кармічна, потужна. Всі її знаєте, що вона просто так не ходить і не заходить із знаку в знак. Вона залишає після себе сліди завжди. І от до вас вона повертається знову в п'ятий дім. Він уже вийшов у Овен у нас, і там почав свій ретроградний рух, тобто почав рухатися назад. І зараз от він 1 вересня переходить знову у Риби, знову до вас у п'ятий дім. Ви знову почнете відчувати, начебто любові стало менше, уваги вам стало менше, начебто вас не чують, начебто знову якісь такі обмеження, начебто вам знову він дисциплінує в цих питаннях кохання, проявленості, власної ініціативи, але він не хоче нікого там наказувати чи комусь робити боляче. Він знову і знову хоче якийсь порядок, якусь дійсно дисципліну, якусь організацію, щоб ви все-таки зрозуміли, що у вас в пріоритетах, чи якісь пусті розваги, наприклад, там азартні ігри, якісь такі ризики, якісь такі стани емоційні. Тобто емоції ж у нас різні бувають. Є низькі емоції, які ми беремо там з якихось вульгарних фільмів, наприклад, а є високі творчі енергії. І це все п'ятий дім, куди у вас заходить Сатурн. От він там хоче вас дисциплінувати, щоб ви все-таки енергію п'ятого дому скеровували на високі стани, проявляли творчість, проявляли ініціативу, дітям приділяли увагу, розвитку їхнім, своїм коханим, щоб була гарна, красива любов, кохання, романтика. Тобто, щоб Сатурн був задоволений. Це такий наш, як старий батько ще його називають, дуже мудрий і розумний, але він потребує, ну, прям дуже чистих енергій. Він саме у нас і відповідає у нашій планетарній системі за еволюцію. І от щоб ми гарно еволюціонували, він туди і приходить, і допомагає нам, до речі. Він буде від вас вимагати більшої відповідальності саме у любові, у стосунках і у вашій проявленості. Тобто, заради чого ви витрачаєте оцю енергію, п'ятий дім – це взагалі багато сонячної енергії. От куди ви її витрачаєте? Оце він буде вам тут налагоджувати. Можливо, до вас повернеться якесь старе кохання, тому що все-таки він прийде ретроградно. Якісь старі стосунки, якісь ще такі емоційні ситуації, Щоб ви самі для себе зрозуміли, наскільки ви виросли, наскільки ви еволюціонували за цей час. Буде він в такому положенні знаходитися до 15 лютого. Скорпіони. А далі у нас ще цікаво, 6 вересня Уран піде ретроградно, а він знаходиться у нас в Близнюках. Уран взагалі енергія така повітряна, її взагалі складно навіть описати, тому що Уран – це повітря, це швидкість, це швидке мислення, це креативність, це всі люди-новатори, це таке ідейне мислення, ну, взагалі люди, які незвичайні, дуже незвичайна енергія у Урану. І тим паче, що він іде у Близнюках. А для вас він зараз рухається по восьмому дому. І тут можуть повернутися або старі якісь страхи, і стосовно фінансів, наприклад, якісь старі таємниці можуть викритися, якісь непорозуміння стосовно також бюджету вашого, можливо, якісь там у вас були непорозуміння у банках, або з кредитами, або з боргами якимись, або із спадщиною не могли ви поділити. То зараз Уран поверне вас до тих ситуацій, щоб це було доопрацьовано, тому що він йде назад. Може принести якесь креативне мислення, якісь нові ідеї ви самі для себе народите, які допоможуть вам вирішити ці питання, якісь або фінансові, або питання у якихось сумісних коштах, або у коштах, які ви не заробляли, або ж це якісь там, як я говорила, таємниці, можливо, якісь були таємниці з партнерами стосовно бюджету, стосовно фінансів, або, наприклад, взагалі якісь таємниці, або ви станете для когось таким помічником, чарівником, що допоможете в чомусь також розібратися. І тут я би сказала щось таке сумісно. Тут про те, що також взяти відповідальність за якісь сумісні речі. Ну, от, наприклад, там, поділити спадщину, або закрити комусь борги, або виплати комусь зробити, наприклад, якщо у вас є бізнес, або у вас там є колеги, партнери, наприклад, по бізнесу. Отут такі будуть у вас питання. І тут взагалі про кризи, але ви побачите, як саме ці кризи роблять вас сильнішою людиною. Можливо, наприклад, старий якийсь партнер появиться і нагадає вам про якийсь борг. І ви будете це вирішувати разом, і ви, звісно, вирішите, знайдете цьому рішення. І далі у нас 7 вересня починається коридор затемнень, як я вам говорила, і місячне затемнення відбудеться в цей день. Відбудеться воно в знаку Риб, а для вас це п'ятий дім, як я говорила. І тут також закриються якісь питання, наприклад, якісь романтичні стосунки, які для вас вже не корисні, які не ведуть до еволюції. І якісь емоції старі завершаться, ви залишите щось таке, що вам уже не цікаво. Або, наприклад, ви розваги якісь у вас були такі також, можливо, не корисні. Можливо, просто ви були навіть у якихось залежностей, наприклад, від серіалів, таких незначущих. Також можете це залишити. Ну, або ще якісь такі моменти, можливо, навіть звички шкідливі закінчити. Можете завершити в цей час. Можете також відпустити якісь старі стосунки, які вже втратили силу. Тобто місячне затемнення по п'ятому тут щось таке про відпускання, очищення і оновлення. І пройти цей етап, тобто перейти в щось нове. А для цього потрібно усвідомити, що все-таки любов починається із любові до самого себе. От коли ви навчитесь себе поважати і витрачати свій час на корисне, на корисні емоції, дарувати іншим людям любов, сяяти для інших, то це все будете отримувати також. І от тут у вас будуть оці питання. І у нас ще потім 19 вересня Венера перейде у знак Діву. А для вас це 11-й дім. І це ж та сама вісь у нас 5-й, 11-й дім, тут також само про любов, про творчість, але тут уже про більш великі колективи. І отут, коли Венера у вас зайде в 11-й дім, ви відчуєте або якесь велике кохання, нове, можливо, у великих колективах з кимось познайомитись, хтось вас зачарує прямо. Будете відчувати, можливо, просто радість у творчості від того, що ви знаходитесь в якомусь колективі творчому, наприклад, або в якійсь спільноті іншій. І тут про якусь також структуру. Ви будете навіть щасливими від того, що якийсь порядок в життя прийде, якийсь такий порядок, розуміння, ви чітко зрозумієте, куди ви далі рухаєтесь, які у вас мрії, на що ви надієтесь, це все 11-й дім. Відчуєте тепло від друзів. І не просто на словах, а тут будуть такі конкретні дії, якісь конкретні рішення від них. І в цьому колективі ви відчуєте свою безпеку, комфорт, захищеність. Вам взагалі буде добре. Венера, вона несе взагалі-то тільки позитив. В мінусі також може бути в 11-му домі, це коли людина в колективі, але одинока. Такий стан може відчувати будь-хто з нас. І якщо ви таке відчуваєте, то виводьте себе з того стану, зрозумійте, що ви цінні, і просто проявляйте, самі починайте проявляти себе, вашу творчість, що ви можете. У нас у всіх є якісь таланти, проявляйте їх для соціуму. Це все 11-й дім. І 21 вересня у нас там же, в тому ж домі, для вас відбудеться вже сонячне затемнення. А тут знову про те, що вже може народитись щось нове, або новий проєкт, нова ідея, нові друзі можуть прийти.
І, до речі, там же і Венера стоїть. Тут про любов, про закоханість. Можете зустріти своє кохання. Можете із друзями відчувати от прям стан такого натхнення, закоханості у саме життя. От такі стани можуть бути. Можете гарно проявлятися в соціальних мережах, через інтернет можете свою творчість показувати іншим людям. Або можете опинитися в новому абсолютно колективі. І нові мрії можете якби відчути в собі, народити, нові надії. І це стане уже більш реальним, без ілюзій. Тому що раніше, коли риби, це більш у нас про ілюзії. А діва у нас про чіткість, структуру, розуміння і без хаосу. І далі у нас важливо ще 22 вересня сонечко перейде у знак Терези. І це для вас 12-й дім. Знову ж таки підсвітить вам вашу підсвідомість. 12-й дім – це ж знову таки дім риб. Там, де були ілюзії, стане більше сонця, більше яскравості і більше розуміння. Тобто ви більш зрозумієте самого себе, свою підсвідомість. Знову ж таки, можливо, захочеться помедитувати, там, помолитися, побути знову ж таки або наодинці, або почитати щось, навіть казки якісь приємні, якісь оповідання, щось для себе таке для душі. От прям знайти собі якесь таке місце, або на природу поїхати, в якісь ретрити, знаходитись в таких місцях, де вашій душі буде дуже комфортно і приємно. Будете шукати такий гармонійний стан в собі і зовні. І обов'язково його знайдете. Ще у нас буде цікавий момент, один день, це 22 також вересня, коли Марс зайде в знак Скорпіон. Марс – це така войовнича планета, вона дає кризи у Скорпіоні особливо, дає войовничість, а для вас це перший дім, це ваш знак заходить Марс. В плюсі, звісно, Марс дає активність, результати, досягнення, вам захочеться діяти, прям у вас включиться такий генератор ідей, ви захочете розвиватись, рухатися кудись, переїжджати навіть, змінювати свою зовнішність, спілкувати, можливо, і партнера можете собі знайти. Але тут буде прямо на якихось високих, таких підвищених, не знаю, станах, тому що Скорпіон, як ви знаєте, ви самі такий, така людина з такими властивостями, ви дуже чесні, ви не любите якихось там рожевих окулярів, якихось ілюзій, ви будете боротись за чесність. І отут саме Марс в Скорпіоні – це боротьба за чесність, за якісь принципи, за такі ідеали свої власні. І от ви будете тут на чомусь настоювати, на своїй точці зору, можливо. Головне тут не падати, звісно, в агресію і в якісь там, ну, прям кризи, щоб не було якоїсь драми.
Але вам буде хотітись діяти. Дійте, активуйте свої енергії, розвивайтесь, хай це буде вам все на благо. І я бажаю вам прекрасного вересня. Також хочу сказати, що я набираю учнів на курс з астрології, невеликий курс трьохмісячний, це інтенсив, саме основи астрології. Після цих 3 місяців всі учні починають розуміти, як все влаштовано, як працює астрологія, і вже вільно консультують, розбираються у всіх аспектах карт натальних, і уроки проходять онлайн, українською мовою. І багато в мене позитивних відгуків. Будь ласка, хто хоче навчитися розуміти астрологію, читати натальні карти, будь ласка, приходьте, пишіть мені і в особисті, будь-куди, пишіть в любі меседжери. Я буду рада вас бачити серед нас, серед астрологів, будемо колегами. І бажаю вам всього найкращого і гарного життя, скорпіони, і до зустрічі!